Усім привіт! Сьогодні я граю в Анджелу 2. Давайте зараз її щось зробимо з нею. Все далі. Що тут в неї? Так, Анджела. Так, це новий рівень тут в нас. Все далі, давайте її нагодуємо. Так, Анджела, що ти хочеш? Що це? Як гарно. Так. Може, давай тобі щось купимо. Так, Анджела, обирай, що ти будеш. Давай круасан. Та й ще піцу. Три піци. Так. Ось. О, коктейль. Я дуже хочу. Ам? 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 А чого так багато піци? Ну, тому що у нас вже була піца. А, зрозуміло. Так, у мене до сих пір ще Анджела Українка. Так, треба їй змінити образ. Так. Так, що там в нас? Так. Ось це ти хочеш? Ні. Так, тоді давай. Давай, що тут? Так, це не підходить. Ось цю юбку. Якого кольору? Ось такого. Далі в нас йде футболка. Ось така, наприклад. Гарна. Далі ось такі ось кросівки. Так, треба щось тобі на голову одягти.
О, гарненький. Ні, не хочу фіолетового кольору. Добре, тоді зеленого? Так. Далі в нас колір очей. Хай буде. Далі давайте зробимо їй макіяж. О, різнокольоровий макіяж зробимо. Так, далі ось це. Вау, мені подобається різнокольоровий. Так, далі в нас тут нічого більше різнокольорового нема. Он яка Анджела у нас тепер гарна. Так. Як тобі волосся підрізати? Ось так, ось так чи ось так? Давай так, як зараз є. Добре. Якого кольору? Давай помаранчевого. Добре. Так. Давай кудись поїдемо. Так, куди ти хочеш поїхати? Давай в замок принцеси. Добре. Так. Та давай щось пограємо. Так. Жовтенькі зараз. Мені не хочеться грати. Ну, не хочеться, тоді не хочеться. Вау! Хм? Так, давай щось намалюємо краще. Ось намалюємо.
Давай ти будеш вгадати, що я малюю. Ну, добре. Зараз. Це дуже легко. Це наш флаг. Так. Зараз я його намалюю. Ось він. Гарненький. Так. Тепер малюй. Добре. Так, щоб мені такого намалювати? О, я придумала, що я намалюю. Я не знаю, що ти такого малюєш. Це дуже складно. Я не розумію, що це. Це різнокольорова квіточка. Різнокольорова квіточка? Це ж квіточка? Я її ще не домалювала. Тоді тобі так здається. Ну, добре. Це ліхтарик. Ні, це квіточка. Ось. Ну, щось незрозуміло вийшло в тебе. Ну, все, сьогодні я буду закінчувати день з своєю Анджелою. Усім пока, до скорої зустрічі!